4 лютого оголошено Всесвітнім днем боротьби проти раку. Україна на другому місці у світі за темпами поширення цієї недуги. З кінця минулого тисячоліття рак молочної залози посідає перше місце серед онкозахворювань. Невчасне звернення до лікаря, ігнорування обстежень – все це призводить до незворотніх наслідків.
В нас в онкології якість лікування визначається трирічною, п'ятирічною тривалістю життя. А при цій патології, якщо ми вчасно виявляємо і вчасно лікуємо, відсоток складає 85%, тобто 85% хворим, яким виставлено рак молочної залози, переживають 5 років і більше. І тільки при виявленні в ранніх стадіях можна досягнути добрих результатів.
Сумна статистика. Кожна шоста жінка, дізнавшись про страшний діагноз, відмовляється від подальшого лікування.
Перше, на що звертає увагу жінка при виявленні цієї патології, це страх втратити орган, тобто втратити молочну залозу. То я хочу акцентувати увагу на тому, що на сьогоднішній день в онкології йде тенденція до органозберігаючих оперативних втручань, і молочна залоза забирається вже при розповсюджених тільки процесах. Тобто, коли жінка невчасно звертається за медичною допомогою, або лікарі первинних медичних ланок невчасно виявляють цю патологію.
Завдяки нинішнім технологіям після видалення молочної залози можна повністю відновити її попередню форму.
Необхідно сказати, що сьогодні з першою та другою стадією рака молочної залози у нас лікується понад 90% пацієнток. Якщо ми маємо першу стадію цієї хвороби, пухлина невеликих розмірів, завжди є можливість виконати органозберігаючу або так називаємо щадну операцію. Тобто видаляється не вся молочна залоза, а більша її частина з регіонарними лімфатичними вузлами. І таких операцій у нас сьогодні виконується понад 60%. Якщо 10 років тому назад діагноз рака молочної залози передбачав повне видалення молочної залози, то сьогодні змінилася тактика лікування цієї патології, і велика кількість жінок залишається з молочною залозою після радикального оперативного втручання. Крім того, сьогодні в нашому відділенні виконуються реконструктивні і пластичні операції пацієнткам, які мають діагноз рака молочної залози.
Сьогодні відновити форму грудей допоможуть імпланти, які не шкодять організму.
Не доведено негативного впливу якраз Імплантів на виникнення раку молочної залози, тому що імплант розташовується між грудною стінкою, між м'язом і залозистою тканиною, тобто сам імплант не впливає на тканини молочної залози. В Європі і в Америці пацієнтки з дифузними формами мастопатії проводять профілактичну підшкірну ампутацію молочної залози, тобто видаляється вся тканина залозиста молочної залози, і для відновлення форми та об'єму використовуються імпланти. Ми досягаємо профілактики раку молочної залози, видаляємо мастопатію дифузну і профілактуємо можливе виникнення цієї грозної недуги в майбутньому.
Якщо мати хворіє на рак молочної залози, вірогідність захворювання у старшої доньки збільшується на 6%, у молодшої – на 12%. Однак серед причин виникнення раку молочної залози є й такі.
Нерегулярне статеве життя або прийом контрацептивів неконтрольований, часті аборти, захворювання жіночої статевої сфери є факторами виникнення раку молочної залози. Крім того, ранній початок менструацій, тобто до 12 років, пізнє їх закінчення, пізні перші роди після 30 років, відмова від вигодовування дитини молоком, груддю, ну і цілий ряд інших факторів.
Жіночий організм у цілковитій залежності від власної гормональної системи.
Якщо ми проводимо лікування раку молочної залози і використовуємо для цього або хіміотерапевтичні препарати, або особливо гормони, естрогени, то тоді настає так називаємий штучний клімакс. Ну і крім того, раніше, та і в цілому ще залишаються методики медикаментозної кастрації жінок, тобто прийом антиестрогенних препаратів або використовують для цього і хірургічний метод по видаленню яєчників.
Відстежувати зміни у молочній залозі жінка і дівчина може й самостійно.
Перше, я би хотів сказати, що обов'язково кожна жінка, починаючи з 16-річного віку, повинна проводити самообстеження молочних залоз. Для цього є спеціальні методики, вона повинна стояти перед дзеркалом, так, роздягнутися до пояса і оглядати молочні залози обов'язковою їх пальпацією, лівою рукою праву молочну залозу і навпаки. <clears throat> Обов'язково її необхідно проводити в положенні лежачи, з валиком під лопатками, для того, щоб підняти молочну залозу. Круговими рухами зверху донизу пропальпувати всі ділянки молочної залози і обов'язково необхідно Пропальпувати підпахвінні лімфатичні вузли, тобто зони регіонарного лімфовідтоку. Для чого? Для того, щоб вивчити і запам'ятати стан тканини молочної залози. І якщо при наступному обстеженні через місяць виявляються якісь зміни, необхідно негайно звернутися до фахівця-спеціаліста, до мамолога, онколога чи до гінеколога.
Саме перше для виявлення онкопатології молочної залози – це самообстеження самої жінки. Вона повинна раз в місяць, в певний період, в певний термін, приблизно з 8 по 12 день місячних, від першого дня місячних, оглядати свої молочні залози. Це можна проводити під час прийняття гігієнічного душу у жінок, в яких є місячні, а у жінок, у яких немає місячних, в певний день місяця, тобто тільки щоб був постійно один і той же день. При виявленні самою жінкою будь-якого ущільнення в молочній залозі, або змін шкіри, почервоніння, виділень із сосків молочних залоз, жінки необхідно звернутися до спеціаліста.
Лікування молочної залози скрізь однакове.
Є накази, які регламентують те, що не можна надавати допомогу з патології молочної залози в лікувальних закладах міста, як приватних, так і бюджетних, а тільки ця допомога надається в онкологічному диспансері, тому що ми не маємо можливості рекламувати себе як лікувальний заклад, тому і люди якби більше сприймають ту рекламу, яка йде від частних структур. Но треба завжди пам'ятати, там ніхто не відповідає за те, що там відбувається. Лікування онкологічного хворого однакове, що за кордоном, що у нас, тобто підход до лікування однаковий.
Вінницький обласний клінічний онкодиспансер працює за принципом відкритих дверей.
Надамо адекватну, кваліфіковану, сучасну медичну допомогу нашим пацієнтам. На сьогоднішній день у нас умови перебування добрі, багато відділень завдяки обласній владі відремонтовано, палати не переповнені, тобто всі умови для нормального, адекватного перебування пацієнта в нашому закладі створені.
За даними статистики, щорічно в Україні виникає і реєструється близько 17 тисяч нових випадків раку молочної залози. Також потрібно відмітити, що дана патологія щорічно молодшає, тобто мова йде за те, що 1/4 із цих випадків припадає на жінок працездатного віку, тобто від 20 до 55 років, також хворіють на цю недугу. І йде тенденція також до помолодшення.
Варто вчасно проходити обстеження, не боятись ультразвукового та мамографічного дослідження.
Кожен мамограф обладнаний фільтрами, що поглинають жорстке випромінювання рентгенівське. Тобто жінка за саме обстеження отримує дуже мале радіологічне навантаження. Тобто цього лякатися не треба. Це раз. По-друге, сама по собі процедура проходить раз в рік або півтора, в залежності від структури молочної залози, яка саме обстежується. Цей термін може бути збільшений навіть до 2,5 років, в залежності від того, що ми побачимо саме при цьому обстеженні.
Пані Людмила проїздом через Вінницю вирішила пройти обстеження і, як виявилося, вчасно.
У мене рання стадія, у мене дуже вдала операція. Я зберегла свою молочну залозу, у мене все нормально. І, напевне, що я можу порадити всім? По-перше, не звертатися, а вчасно проводити обстеження. Це сама основна причина сьогоднішніх, напевне, тих наших жіночих болячок. Треба просто весь час діагностувати, приходити, не боятися.
Сьогодні є все для того, щоб попередити рак молочної залози. Для цього потрібно бути уважним до власного здоров'я і не забувати відвідувати лікаря-мамолога та ендокринолога не рідше одного разу на рік.